А, нашим захисникам мужності, терпіння і захисту Божих сил. Бо без них я не знаю, як вони там витримують насправді.
Ой, завдяки їм ми маємо, маємо спокій і маємо і стремимося до перемоги, тому що вони це ті люди, які захищають нас на самих передових лініях фронту з, з Московщиною, з тими москалями, які напали на нашу країну і проливають нашу кров, вбивають людей, людей, мучать будинки, санаторії і так далі, і так далі.
Захисникам нашої батьківщини я хочу побажати в першу чергу міцного здоров'я і такого внутрішнього стержня, внутрішнього бажання для того, щоб можна бути сильним, можна бути відданим справді нашій батьківщині і перемогти.
Побажати це здоров'я, перемоги, щоб обов'язково всі повернулися додому, е, наснаги, мотивації і розуміння, що скоро все закінчиться, ми переможемо, дякуючи вам. Вам дякую вся Україна. Дуже вам сильно дякую за мирне небо і за те, що ми всі здорові можемо тут гуляти і відпочивати, і також працювати, і допомагати вам волонтерити. Чим можемо. Ще раз дякую вам дуже за е, безпеку України, за нашу цілісність держави.
Просто звичайного <laughs> людського, щоб все було добре, здоров'я і повертатися живими і з перемогою.
Я хочу побажати, щоб ці люди, які захищали, воїни, волонтери, щоб Бог дав їм, зберіг їх здоров'я, щоб вони повернулися з фронту, щоб закінчилася війна, щоб вони повернулися з фронту живі, здорові, щасливі і жили на цій святій нашій українській землі.
Терпіння, головне, що вони, вони справляться, вони вистоять, я впевнена. Завдяки їм ми можемо тут нормально існувати. На це велика-велика вдячність від всіх мешканців кожного міста, я впевнена. Хочу побажати сил, ми в них віримо, в вас віримо. Все, все буде Україна. Дякую.